Всім привіт! Національний банк випустив багато п'ятьорок срібних. Одна з найдорожчих — це Роман Шухевич. Це майже сама дорога, самих дорогих 5 гривень, які випустив Національний банк. І подивимося, яка зараз ціна на дану монету на новому аукціоні. І так, найменше 4150. 4500. 4500. 4700. І всього їх є декілька монет, штук 10. Більше немає. Ось така дорога монета. Хто не знав, а має таку монету, може дорого продати. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, буде більше. Тираж такої монети 3000 штук.